Півроку зі Steam Deck. Розказуй плюси і мінуси.
Ну, е, що можу сказати, це сто відсотків краще моє придбання за от, минуле півроку. Я його використовую, мабуть, все ж таки. Я граю на ньому досі більше, ніж на PlayStation, більше, ніж на Switch. І навіть, е, ну, може, там слухачі не в курсі, у мене нещодавно з'явилась нормальна відеокарта, тобто я можу грати тепер на П К, але все одно я граю переважно на Steam Deck, я кайфую від цього девайсу. Це дуже прикольно, дуже зручно. Побільше нещодавно я, знаєш, що поставив? Я поставив, е, є такий типу застосунок, як PlayStation Remote Play. Фактично він щось схоже на те, що випустила PlayStation для своїх, е, ну, типу, окремий. От. І мені було не хотілося вставати, йти і сідати там, де в мене стоїть PlayStation. Я просто в іншій кімнаті сидів і трошки грав в Астробота. <laughs> І мені, мені було класно зі Steam Deck. От, та, звісно, там не такі вібрації, все не, не зовсім так класно, як з DualSense. В теорії його можна під'єднати під Steam Deck і грати прям, ну, тоді вже її зручність втрачається. Тобі треба взяти консольку, тобі треба взяти окремо цей е, е, геймпад, і, ну, коротше, типу, так вже не цікаво. Але цілком можливо, в мене досить велика бібліотека на, тому, на PlayStation, і, власне, деякі ігри, яких там немає прямо такої якоїсь специфічної штуки, як вібрації чи щось таке, спокійнесенько можна грати. Я якихось затримок, ну, враховуючи, що це моя внутрішня мережа, ніяких затримок, нічого особливо не помітив, тому, тому та, дуже зручно. Та, в мене Steam Deck для того, щоб грати на PlayStation. От, от як тобі так, так, такий прикол?
Вітаю, вельми шановні глядачі і слухачі, з вами PUBLIC.
І Олександр.
І все це відбувається в рамках подкасту «Ігрові балачки». Не забувайте, що підтримати ви нас можете донатом на баночку і спонсоркою на ютубчику, отримавши за це додатковий контент. А ми перейдемо до нашої улюбленої теми – обговорення ігор. Я вважаю, що з урахуванням того, що ти Sony Boy, це, ну, прям очікуваний розвиток подій. Мені здається, що якби ти міг, у тебе, ну, ти з усього б грав на PlayStation, крім PlayStation. Ти такий, PlayStation це, звісно, хорошо, але може якось підключити, може якось зламати Android і накатити туди Steam о ес, щоб з телефона грати в Астробота.
Ну, насправді можна поставити собі застосунок на Android, який е, для PlayStation. От, теж під'єднати, там під'єднати геймпад, це якось можна, просто я з цим не запарювався, бо, власне, в мене є інший девайс для цього. Але окей, це ж не тільки про ігри на PlayStation, це і загалом. Е, ну, я, по-перше, я трошки підрозібрався зі всім. Е, я зміг, е, ну, я поставив собі Heroic Launcher і зміг пограти в ігри з Epic Store спокійно, бо в мене, як не дивно, колись я постійно збирав оці безкоштовні ігри Epic Store, і в мене там все ж таки є яка-ніяка бібліотека є. Я жодної гри там досі не купляв, <laughs> от, але все одно І я спокійнесенько поставив, воно все працює, все легко. Ну, коли ти вже трошки розбираєшся, воно, ну, досить все просто. Та, звісно, це все ж таки все ще не консольний досвід, як хотілося б, але, але як є. З українізаторами вже набагато все простіше, я собі зробив просто через Cloud, перекидаю файли на Steam Deck. Я знаю, що там є ще й окремі якісь штуки, але мені от через Cloud найбільш видалось зручним, чи з Google Диск, і те й все. Перекидаю українізатори, вже легко все це встановлюю, взагалі ніяких проблем. Поставив собі, є такий прикол, Decky Loader. Він дозволяє тобі кастомізувати багато чого загалом там, ну, фактично він дозволяє кастомізувати тебе і зробити зручнішим все, що ти захочеш. В межах, звісно, розумного, але загалом. Ти можеш інакше зробити іконки, ти можеш поставити обкладинки, ти можеш міняти оці теми, ти можеш всякі там додаткові, прям щоб тобі було зручно, наприклад, користува... ну, користуєшся Bluetooth-навушниками, можеш просто собі зробити кнопку, щоб одразу цим е, користуватись. Е, Є там ще багато-багато плагінів, і які не просто тільки про кастомізацію, але, ну, типу, вони мені на даний момент не потрібні, тому я особливо не заглиблювався. Але хто от тільки нещодавно почав е, користуватися Steam Deck, то я дуже раджу погуглити, що таке Decky Loader. Ну, як мінімум, до речі, він мені позначки з ProtonDB показує. Власне, хто не знає, ProtonDB – це така база, яка на саме цьому Протоні, власне, це ота штука, яка дозволяє запускати ігри на SteamOS, яка наповнюється користувачами і, власне, там вказується так чи інакше, чи підтримуються ці операційною системою, чи не підтримуються ігри. Переважно там, звісно, Steam Deck, але є та й деякі відгуки, які не стосуються Steam Deck. Ну, от, і, власне, оцей Decky Loader мені бейджики з цього Протону показує. Ну, от, та, є ігри, які показують, що, типу, не підтримуються на Steam Deck. Ну, от, а Proton показує, що підтримуються, і вони справді підтримуються. У мене вже, ну, парочку таких траплялося. От, е, дивився, ну, я підписався на прикольний канал, це не реклама, бо він, напевно, не знає про наше існування. Decky Wizard. Deck Wizard. От, там хлопець просто встановлює все, що можливо на Steam Deck. Ну, от, і Stalker, і він, ну, він прям дуже шарить оці всі там ді ел ес ес, еф ес ар, всі оці купу налаштувань. І, ну, власне, там можна знайти будь-яку гру, напевно, і, ну, з сучасних, яку він так чи інакше запускав на Steam Deck. Власне, коли я ще до появи в мене відеокарти, коли я пробував на Steam Deck запускати другий Stalker, я по його налаштуванням витягував з дека все, що можливо, по максимуму.
І, е, власне, я так розумію, що, незважаючи на те, що є можливість оптимізовувати ігри, але все-таки ком'юніті досить сильно вирішує в тому, в що ти будеш грати на Steam Deck. Ну, типу, наскільки е, ти зможеш знайти матеріали, які тобі допоможуть все це налаштувати, і, відповідно, наскільки комфортно тобі буде, е, це сильно залежить від сторонніх факторів. Скажи, що ти грав найкомфортніше, ну, от у всіх сенсах, знаєш, і технічний склад, і комфортно було керувати от, за останній час, що ти такий, блін, от це для тебе це могло бути систем-селером, знаєш, типу, ти береш Steam Deck для цього.
Ну, я дуже довго вже проходжу Якудзу, той, що перша, то, то що нуль. Вона ідеально іде, ніяких, ні, я нічого не налаштовував, я от так її встановив і пішов. Та, я розумію, що гра стара, не багато вимагає, керувати зручно, все зручно, фактично зручно керувати всім, якщо в більшості ігор це з коробки зручно. А для деяких ігор є пресети від ком'юніті, налаштування кнопок вже готові. То для більшості ти можеш, ні, ти, звісно, можеш полізти і сам все налаштувати, типу кожну кнопку підігнати, так щоб, ну, якщо немає нативної підтримки. Але є вже пресети від ком'юніті в більшості випадків. Е, що ще класно? Е, ну, Baldur's Gate, власне, я повністю пройшов на деці, мені сподобалось. Е, він на цьому екрані виглядав адекватно і, ну, керувати дуже зручно. Я, насправді, я дивився багато туторіалів по Baldur's Gate, які я дивлюся. Ну, я бачу, що там люди грають на П К, там в них там прям одразу величезне меню, купа кнопок, я не знаю, я так звик грати на геймпаді, що мені якось взагалі і, і не хотілося на клавомиші сидіти. Тому, власне, з деку грається прям топово. Ну і, до речі, стосовно System Seller, ну, от Baldur's Gate третій, я грав в нього рік, напевно, плюс-мінус. От, і це була єдина гра, яку я проходив, ну, я тоді ще стрімав, яку я проходив поза стрімами, типу, в яку я грав постійно. Ну, я думаю, що, умовно, зв'язка Steam Deck плюс Baldur's Gate три могла б мені продати Steam Deck спокійно. Загалом, е, ну, зараз я вже, звісно, з появою відеокарти я вже не прям так сильно запарююсь з дослідженням, чи піде на десять, чи не піде, бо якщо не піде, все ж таки я буду грати більше, ну, я буду грати просто за П К. Але з іншого боку, ну, це дуже важливий фактор для мене, бо враховуючи, що мені дійсно, я встомлений ввечері, коли я сідаю грати, я хочу полежати. Ну, от, а так як це орендована квартира, ну, тут дуже важко так розташувати всю е, техніку, щоб я мог прямо на дивані грати там і в PlayStation, і на П К, і це. Тому дека для мене прям дуже чудовий варіант. Я спокійненько там е, ліг, е, якщо, наприклад, там в кімнаті, де малий вже спить, я можу вдягнути навушники, я можу прикрутити е, яскравість екрану, щоб воно не прям сильно блимало, і спокійно навіть там пограти. Тож, ну, взагалі, ідеальний девайс. Я знаю, що є в нього конкуренти, які там і більш потужні, і все таке. От, але, на жаль, я ними не користувався. Я знаю, що вони начебто, здається, майже всі дорожчі. От, і там Windows. Е, до речі, чув, що виходить якась, е, ну, новий конкурент, в якому Valve дозволив поставити SteamOS. Оце буде мож, вже цікавий досвід, можливо. От, бо SteamOS дійсно, ну, мені здається, вона е, краща, ніж Windows, бо Windows, те, що я бачив в інтернеті, на тих консолях, він не дуже адаптований під е, оце все, під всі, всі штуки. А тут все чітко, тут всі кнопки, все, ну, ну, реально вони писали цю операційну систему, точніше, оболонку під неї, і девайс, і це, ну, помітно.
Дивись, скажи мені в рамках останнього блоку, от ключове, чи є щось таке в твоєму баченні, що змусить тебе купити Steam Deck два чи типу того? Ну от, е, окрім там, знаєш, більш потужного заліза, чи хотів би ти, як користувач, от щось тотально нове, таке, от, знаєш, щоб прямо змінило ігровий досвід, і такий, от, окей, я готовий купувати другу версію. Чи ще зарано?
Ну, насправді, крім потужності, мабуть, напевно, ну, потужність, акумулятор, о лед, може, екран, бо в мене насправді, в мене ж звичайний, в мене не з о ледом. От, можливо, о лед-екран, але він і так вже є. Я думаю, що о, ця, ця штука, яку я хочу, щоб колись вони виправили. Я хочу, щоб в Bluetooth-навушниках працював мікрофон. От, бо в мене не працює з моїми навушниками. Я знаю, що, типу, є кілька там варіантів. Типу, є деякі наушники, з якими працюють, є з якими не працюють. Ну, але так, що мені може продати, це тільки потужність.
І незламність.
І незламність, та-та-та.
Блін, але подумай, більш потужний Steam Deck, який дуже добре тримає удар.
Та, незламний Steam Deck. Та, це було прикольно, погоджуюсь. Е, можливо, можливо, е, якщо вони додадуть якусь нативну підтримку там, я не знаю, інших лаунчерів. Ну, бо тут зараз мені треба щось встановлювати. От, е, там я знаю, що деякі ігри, наприклад, не підтримуються. Та, мені не дуже цікаві ці ігри, але загалом це могло би змусити е, людей купувати Steam Deck. Наприклад, от нещодавно, ну, як нещодавно, здається, в, в кінці минулого року, е, джі ті ей Online перестало працювати на Steam Deck. Ну, бо там якийсь античіт, там щось, ну, коротше, там не, не, не до кінця зрозуміла ситуація, але зараз ти в джі ті ей можеш пограти тільки в офлайновому режимі. Ну, от, і для тих, для кого це важливо, мені здається, грати в джі ті ей Online, для тих, хто любить джі ті ей, на Steam Deck це прямо офігезно. От, і Бо гра дійсно заточена під геймпад, і ду-, дуже це прикольно, зручно і все таке. От. Я думаю, що для багатьох це було прям, ну, проблемою стало, і я думаю, що ну, якщо новий девайс такий виходить на ринок, ну, ми там потужні, там в нас там краще це, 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 плюс ми гарантуємо там нативну підтримку всіх оцих ігор, які є в Steam, всіх сторонніх лаунчерів, цього всього, всі ігри будуть грати, всі античіти будуть працювати, оце все. Я розумію, що це фантастика. От, але, але це, я думаю, що це прям змусило б людей купляти цей девайс навіть тим, хто, ну, от, хто любить онлайн-ігри.
Якраз питання, знаєш, з'явилося тому, що я розумію, як працюють інші консолі, типу PlayStation, Xbox, вони там своє бачення, але ключове воно все крутиться навколо того, що вони створюють залізо, і потім під це залізо ігри там певну кількість років. І мотивація купувати новий девайс – це якраз нові технології і можливості для ігор. А тут е, трошки інший підхід в тому плані, що Steam Deck сам же ж не створює переважно для себе ігри, він просто адаптує якби існуючі під своє залізо. І мені питання в тому, що як вони цікаво бачать технічний розвиток. Тобто просто додаючи там оперативку і там ядра чи щось таке, чи все-таки є якісь, не знаю, глобальні проєкти, типу підтримка ігор для Steam Deck або ігри заточені під Steam Deck. І у мене взагалі ніяких ідей насправді. Все, що ти говориш, це хороший девайс, комфортний, який надає купу переваг і дає можливість грати прямо в різних, абсолютно різних умовах, плюс, ну, на, навіть на різних платформах. Тобто ти можеш якби на PlayStation грати, але на Steam Deck. Але
Ні, ну мені для цього треба мати PlayStation, звісно.
от, я просто розумію, що екосистема PlayStation зроблена так, щоб ти їй постійно платив деньги, знаєш, чи за ігри, чи за PlayStation, чи за PlayStation ігри, чи за підписку, типу, е, от, яка дає можливість там грати онлайн і все інше. А питання до Steam Deck, просто мені цікаво, я не зовсім розумію цифри, бо це ж закрита компанія Valve, але як от ти думаєш, чи е, надав Steam Deck їм якісь фінансові можливості саме, тому що я не думаю, що вони прям з великою маржою торгують саме Steam Deck, щоб вони розвивали цей напрям. Чи пушнув він підписки Steam, чи щось таке, бо, знову ж, у тебе вже є ігрова бібліотека, ти навряд чи ти купуєш, коротше, навряд чи ти якось особливо вмотивований купувати ігри після того, як купив Steam Deck. Імовірніше за все, ти вже в них грав, або, ну, ти пограв би на них на компі, якщо вони тобі прям цікаві. Єдине, що Steam Deck міняє, ну, типу, комфортніше це робить. Але додаткових продажів мені не здається, що він генерує прям багато. І куди вони будуть це розвивати, я уявлення не маю.
Ну, дивись, насправді він мотивував мене купляти ігри, бо до цього в мене не було девайсу, який би, ну, який би підтримував якісь, типу, більш-менш сучасні. В мене, ну, до оновлення П К в мене було, ну, він був менш потужний, ніж моя дека. Тому Воно мотивувало мене купляти ігри. От, бо більше, ну, я так скажу, багато часто мене мотивують купляти ігри саме наявність українізаторів. І я їх не купля, не купляв на PlayStation, бо я чекав, коли в мене з'явиться щось, що я зможу, ну, там, от дека або П К, де я зможу грати з українізатором. Тобто, ну, типу, для мене спрацювало, я став купляти більше в Steam після того, як я придбав Steam Deck. Ну, от, чи це принесло їм щось? Ну, я не знаю, можливо, мій кейс не поодинокий. Ну, от, плюс не можу не звернути увагу, що, здається, Steam Deck в топі продажів. От, ну, там він не на першому, здається, місці, але там десь прям в топі. Ну, і при тому, що він продається на всіх країнах офіційно. Наприклад, в нас ти не можеш купити його собі в Steam. Тобто, я думаю, що це прям дуже популярний девайс. От, і, і вони, як мінімум, могли з- з- заробити на хардварі. І ба більше, вони не займаються тим, що адаптують ігри під деку. Вони верифікують їх. І те, ну, це там теж під питанням. Фактично, це розробники, розуміючи цей ринок, змушені адаптувати ігри під деку, додавати хоча б якісь налаштування, робити щось, щоб на деці вони пішли. Ну, от, бо це теж такий собі великий ринок. Ну, дійсно, не у всіх є можливість сидіти вдома десь за П К, чи не у всіх є ігровий П К. А дека, ну, відносно, відносно дешевий девайс, який можна завжди взяти з собою і грати в величезну бібліотеку в ігри по досить низьким цінам.
З цієї точки зору я розумію. Вельмишановні слухачі, глядачі, діліться своїми думками. Чи побачимо ми з Steam Deck два і чи побачимо ми взагалі окремий напрямок з цього девайсу? І чи почали ви грати або купувати ігри саме в Steam більше разом з цим девайсом? Типу, як от на вашу думку, чи повпливав він е, в глобальному сенсі? Не просто ви там купили і граєте, це окей, а от що ви купили, граєте і особливо е, маєте додаткові, типу, покупки е, в рамках того, що от ви купили Steam Deck і ви захотіли щось купити, бо вам стало комфортніше, або більше часу, або в різних місцях можете тепер грати. Я думаю, що це допоможе нам зрозуміти, чи буде Valve розвивати цей напрямок. Дякую, що були тут. Підписуйтесь на канал, па-па і всього вам найкращого.